Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні четверте квітня. Після суток безперестанних дощів. Отака зараз ситуація, як тільки сонечко вигріло. Що ми бачимо? Бачимо, як, як бджоли активно, активно багато бджіл прилетіли на запилення абрикоса. Це ранній сорт, він раніше зацвів, і абрикоси потужно його, абрикоси зацвіли потужно і запилюють їх бджілки. Тут недалеко людина тримає бджоли. І видно, вони сюди прилетіли. Чому? Тому що майже нічого зараз не квітує, а абрикос. І от вони сконцентрувалися всі, прилетіли сюди. Тому ще не дуже зрозуміло, які виграють абрикоси, чи пізно квітуючі, чи тепер. Чому? Тому що сьогодні, оце після обіду, зараз будуть працювати бджоли, завтра теплий день і позавтра до половини дня. Так що абрикосам бути запиленим, скоріш всього за все. А от пізно квітучі, скоріше всього, попадуть під роздачу холоду, дощу, снігу і морозу. Так що не завжди треба і бігти і купляти тільки пізно квітучі, пізні сорти абрикоси і якимось чином йти від заморозків. Не завжди це виходить, і це треба розуміти. Хто розуміє це, той не дуже, як то кажуть, розбирає. Два дні ще е, теплої, хорошої погоди. Я зараз піду, поїду ще й на другий участок, там на полі, подивлюся, чи там працюють е, бджоли, яка там ситуація. Дерева були покроплені хорусом, а тепер вони розквітають. Завтра, думаю, повне цвітіння до вісімнадцяти градусів, безвітряна погода. Сьогодні хоч вітер, но бджола працює активно.
І залишається ще одна проблема, може не одна, але основна проблема, як ще їх захистити від от тих морозів, які прийдуть з неділі на понеділок, і саме головне з понеділка на вівторок. Там передають до двох градусів морозу. І вітряно. Оце є велика проблема. Але ми будемо їх захищати як зможемо. Різними методами. Про ці методи ми знімемо відео і вам покажемо. Можливо, сьогодні-завтра, якими можна захищати, якими ми будемо захищати. На каналі є відео, як ми перший раз захищали. І дивіться, результат є, я не бачу зовсім обмороження. І будемо другий раз захищати. Правда, нема чим палити вже. Гілки майже всі спалені, але ми тут ще знайдемо. Дещо, може знайдемо які бочки. Будемо в бочках палити, для того, щоб хоча б підняти температуру вище. Тому не опускаємо руки. Все буде. І наша країна буде зацвітати і плодоносити, як оці абрикоси. А то й ще краще. Працюємо, захищаємо, дивимося за врожаєм. Чекайте нові відео. До нових зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. Дивіться, підписуйтесь. До побачення.